Вівчар Леонід Глібов. Був на селі вівчар Тарас. Він панових овечок пас. Став мій Тарас чогось журитись. Сидить, головоньку схилив, а панові боїться похвалитись, щоб пан не бив. Чого ти, брате, світом нудиш? Питаються його. Ох, братці, лишенька мого абияк не відбудеш. От став хвалитись він, що є в болоті вовк, і налихо йому хапає овечок. Що ж, брате, будемо робити? Ще й не таке нам діє вовк, а пан завіщо буде бити? Гуртом вони до пана всі пішли, усе по правді розказали. Звелів їм пан, щоб вовка стерегли і коли можна, щоб піймали. Пильнують вовчика, нема коли й заснуть, а вовка щось нема й не чуть. Чого ж це так, що у Тараса часом буває добрий борщ з м'ясом та з начинкою пиріжки? Дурні дядьки, ні один з вас не розшовпає, який там в біса звір. На вовка тільки поговір, а овечок Тарас хапає.